Розділ двадцять другий.
Мужі, браття й батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами.
Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більша настала. А він промовляв.
Я, юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місці, у ніг Гамаліїла докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерти цю путь і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок, як засвідчить про мене первосвященник та вся старшина. Я від них був узяв навіть листи на братів і пішов до Дамаску, щоб тамтешніх зв'язати і привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як у дорозі я був і наближався до Дамаску опівдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба. І я повалився на землю, і голос почув, що мені говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А я запитав: «Хто ти, Господи?» А він мені відказав: «Я, Ісус Назарянин, що його переслідуєш ти». А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав: що я, Господи, маю робити? Господь же до мене промовив: уставай та йди до Дамаску, а там тобі скажуть про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того невидющим я став, і присутні зо мною за руку мене повели, і до Дамаску прибув я. А один муж Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув і, ставши, промовив мені: Савле, брате, стань видющий. І я хвилі тієї побачив його, і озвавсь він до мене: Бог отців наших вибрав тебе, щоб ти волю його зрозумів, і щоб бачив ти праведника, і почув голос із уст його, бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер чого гаєшся? Уставай й охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши ймення його.
І сталось, як вернувся я в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я і побачив його, що до мене сказав: «Поспіши і піди хучі з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене». А я відказав: самі вони, Господи, знають, що я до в'язниць садовив та бив по синагогах отих, хто вірував у Тебе. А коли лилась кров Твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв і одежу вбивців його сторожив. Але він до мене промовив: «Іди, бо пошлю я далеко тебе до поган».
І аж до слова цього його слухали. Аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи.
Геть такого з землі, бо жити йому не годиться.
І як вони верещали, і одежу шпурляли, і кидали порох у повітря, то звелів тисяцький у фортецю його відвести, і звелів бичуванням його допитати, щоб довідатися, з якої причини на нього вони так кричали. І як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв.
Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського, та ще й незасудженого?
Як же сотник це почув, то подався до тисяцького і завідомив, говорячи.
Що хочеш робити? Бо ж римлянин цей чоловік.
Підійшов тоді тисяцький та й поспитався його.
Скажи мені, чи ти римлянин?
А він
Так,
відказав. Відповів на те тисяцький.
За великі гроші громадянство оце я набув.
А Павло відказав.
а я в нім і родився.
І відступили негайно від нього оті, що хотіли допитувати його. І злякався тисяцький, довідавшися, що той римлянин, і що він і зв'язав був його. А другого дня, бажавши довідатись правди, у чому юдеї його оскаржають, він звільнив його та звелів, щоб зібралися первосвященики та весь Синедріон. І він вивів Павла і поставив його перед ними.